Жила була будівля у центрі Чутово, але давно не використовується, тому виглядає занедбано. Колись тут проводили богослужіння, тому досі висить православний хрест. Ззаду будівлі працює повноцінна церква, куди ходить у тому числі голова громади. Та не пощастило занедбаній будівлі. У лютому її розписали згадками про церкву, Росію та її спецслужбу. Місяць по тому надписи на боковій стіні спробували стерти, але щось пішло не так, а надписи на фасаді так і лишились.